Прем'єра 17 та 18 серії серіалу «Коло омани» відбудеться в середу, 6 грудня, на телеканалі 1+1 Україна, розпочинаючи з 20:30. І так, на що ж нам потрібно тут налаштуватись? Ну, в першу чергу, давайте відмітимо, що в цьому сезоні серіалу залишилось лише 4 серії, а це значить, що події будуть розвиватися дуже інтенсивно, і кожна з наступних серій все більше наближатиме нас до розкриття важливих таємниць. В 17 серії ми побачимо, що ж буде з Ліною після того, як Єгор душив її мотузкою, щоб забрати компромат. Звісно, буде дивно, якщо вона не виживе, адже це головна героїня серіалу, тому я вважаю, що все ж таки Стас її врятує. Пам'ятаєте, в 16 серії, коли Ліна знайшла цю секретну інформацію, яку залишив їй Сапко, вона тоді телефонувала Стасу і сказала, що їде додому, і там вони зустрінуться. Так от, скоріш за все, Стас встигне її врятувати, але все ж таки вона опиниться в лікарні, оскільки Єгор душив її певний час. До речі, під час цього моменту з Єгором Ліна до нього теж дуже сильно вчепилася, тому може бути навіть таке, що в її руці залишиться якийсь речовий доказ, по якому можна буде визначити, хто це був. Також в наступних серіях Регіна продовжить судитися з Стасом за спільну опіку над Соломією і зробить все можливе, аби перемогти. Вона вдасться до різних хитрощів, які допоможуть їй отримати бажане. А от Меттью ніяк не зможе заспокоїтись щодо Єгора. Він впевнений, що з ним щось не так, і я вважаю, що він правий. Ми вже знаємо, що його батьки похилого віку насправді не його рідні батьки, і я вважаю, що його мати – це Регіна. І, скоріше за все, це він вбив Роберта, але я думаю, що Регіна про це не знає. Загалом наступні серії наблизять нас до розкриття важливих таємниць, які обов'язково нас шокують. У мене немає сумніву, що ці серії будуть дуже напруженими та емоційними, адже з таким сюжетом по-іншому просто неможливо. Що ж, діліться в коментарі, як ви вважаєте, хто насправді вбив Роберта, ставте лайк і до зустрічі!